Привіт, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку птахам холодно і голодно. Але від холоду пташки можуть заховатися під стріхами будинків, а голод пташкам пережити набагато важче. Від голоду пташки можуть просто загинути. Навесні, влітку або восени, коли ще не було снігу, пташки живились комахами, насінням трав. Але зараз комахи заховалися у щілини, а насіння трави опинилося під снігом. Пташкам дуже важко знайти собі їжу, і тому люди допомагають пташкам, підгодовують їх і роблять годівнички. У годівнички люди кладуть пташкам зерно, насіння та крихти хлібу. Діти, а ви знаєте, які пташки прилітають до годівнички? До годівнички прилітають горобчики, синички, снігурі, сороки і навіть ворони. Малята, давайте сьогодні вивчимо вірш «Я ладнаю годівнички». Я ладнаю годівнички. Для горобчика й синички. Для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь заметілі. Повторимо віршик ще раз. Віршик називається «Я ладнаю годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика і синички. Для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь заметілі. Малята, допомагайте птахам, щоб їм легше було пережити зиму. Дякую вам. На сьогодні усе. До нової зустрічі!